Привіт, любі мої чайняточка. Сподіваюсь, ви сумували за мною, бо я за вами дуже. Сьогодні наш сеанс A S M R буде присвячений моєму улюбленому огляду в лікаря. Сподіваюсь, вам це теж дуже подобається. Я підготувала для вас декілька візуальних і аудіальних тригерів, які допоможуть вам розслабитись і спокійніше, і повільніше відійти до міцного сну. Так, добре. Ви можете лягти чи сісти, як вам зручно, зробити декілька глибоких вдохів через ніс, спокійних і повільних. Так, і видих. Ще один глибокий вдих і видих. Добре. Відчуйте розслаблення в м'язах, відчуйте, як розслаблюється ваша шийка. Добре. Так. Приготувались. І поїхали. Перше завдання наше класичне і одне з улюблених. Я попрошу слідкувати за цим ліхтариком тільки оченятами. Добре? Гаразд. Кліпати можна, але відволікатися ні. Поїхали. Якщо вашим оченятам захочеться прикритись, розслабитись, ви можете це спокійно робити, продовжуючи слухати мій голос. Так. Супер. А поки очі готові трошечки напрягтись, ми продовжуємо слідкувати за ліхтариком. Так, тільки очима.
Взагалі ліхтарики одні з моїх улюблених тригерів саме для себе, бо вони допомагають розслабити мені очі після важкого дня сидіння в тіктоці. Я знаю, що декому цей тригер не дуже подобається через те, що починають боліти очі, але це свідчить про те, що наші очі після великої напруги розслабляються, і це допомагає нам краще заснути. Угу, добре. Тепер, дивлячись на ліхтарик, скажіть мені, будь ласка, коли перестанете його бачити. Просто продовжуємо слідкувати, і коли ліхтарик вийде з поля зору, ви кажете, що перестали його бачити. Угу. Добре. Молодець. В тебе сьогодні все виходить дуже прекрасно. Так. Чудово. Спішити нам нема куди. Так. Молодець. Угу. Супер. А тепер скажи мені, будь ласка, яку літеру я пишу за допомогою ліхтарика. Добре? Приготувалися? Поїхали. Буква О. Угу. Так. Давайте ще раз. Буква М. Вірно. Буква Р. Угу. Буковка Л. Правильно. І остання літера.
Правильно, буква А. Починається моє ім'я саме з цієї літери. Супер. Наступне завдання. Скажи мені, будь ласка, що це за фігура? Добре? Гаразд. Так, це в нас квадрат. А це трикутничок. Угу. Ще раз. Угу. Добре. Зірочка. Правильно. І останнє. Я думаю, ти вже здогадуєшся, так? Так, сонечко. Правильно. Наступна вправа – перемінне слідкування за цими двома ліхтариками. Сподіваюсь, вони не ріжуть тобі погляд. Так, починаємо ми зі слідкування за цим фіолетовим ліхтариком. І не відволікаємось на цю ручку. Супер. Поки не моргаємо, а дивимось тільки на фіолетовий ліхтарик. Я буду намагатися тебе відволікати, а ти не даси мені цього зробити. Так, добре. Угу. Молодець. Чудово. Поморгай пару разів. Угу. Подивись вверх. Тепер вниз. На мене. І на цей ліхтарик. Угу. Тепер слідкуємо за ним. Тільки за цією яскравою ручкою. На фіолетовий не дивимось, ігноруємо його. Так, чудово.
Змінили погляд, дивимось на фіолетовий ліхтарик. Так. Молодець. М-м. Так. Моргаємо пару разів. Угу. Раз, два і три. Добре. Дивимось на мій носик. Дивимось на мій носик. Скільки пальчиків я показую? А тепер? Угу. І тепер? Тепер. А тепер? Розумничка. Пару раз поморгай. Добре, давай подивимось на твої оченята поближче. Угу. Так. Я думаю, наші віки потрібно трошечки зволожити. Угу. Це спеціальна сироватка для повік. Прикрий очі. Угу. Так, буде зовсім не боляче. Не переживай. І ще. Так, трошечки. Кліпай, кліпай, кліпай. Молодець. Так. Прикрий очі. Не боляче, коли торкаюсь. Гаразд. Очі заплющені. Скажи мені, якого кольору моє плаття?
Так, воно чорне у квіточку. Молодець. Відкривай очі. Угу. А тепер прикрий ліве око і скажи, скільки пальчиків я показую. Угу. Так. Міняємо очі. Так. Угу. Супер. Так. Слідкуємо за цими двома пальчиками. Угу. Так. Не відволікайся. Скажи, коли перестанеш бачити ці пальчики. Угу. І коли знову їх побачиш. Тільки ці пальчики. Угу. Молодець. Угу. Супер. Розумничка. Молодець, котику. Я сподіваюсь, ти вже міцно, міцно спиш. В твоїх вушках звучить тільки мій голос. Я бажаю тобі тихої, спокійної ночі, а ми зустрінемось з тобою завтра. На добраніч.